Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати корисне збалансоване печиво. Воно може слугувати як десерт або повноцінний перекус. Це печиво не містить цукру та його замінників, підходить для маленьких діток. Беремо сиру моркву та натираємо її на дрібній терці. Далі додаємо яйце, борошно. Найкраще нам смакує саме з кукурудзяним борошном, але можна замінити і на інше. Тут я додала соди, ну а краще використовувати розпушувач. Розтоплене вершкове масло. Краще використовувати масло жирністю 82%. І замочила заздалегідь родзинки. Можна використовувати і інші сухофрукти, ну, які ви полюбляєте. В мене діти люблять саме з родзинками. Якщо ви не любите сухофрукти, їх можна подрібнити у блендері. Все добре перемішуємо. Як ви бачите, цей рецепт простий тим, що все змішав і готово. Ось таке тісто має вийти. Розігріваємо духовку до температури 175 градусів Цельсію і формуємо печиво. Я, як завжди, використовую тефлоновий коврик, але можна замінити і на пергаментну бумагу. Робимо ось такі кульки. Попередньо я змочую руки у воді, щоб тісто не прилипало, і трохи притискаю. І ось таким чином використовуємо усе тісто.
Ось така кількість вийшла з даної кількості. Рецепт буде в описі під відео. Випікаємо десь приблизно 15-20 хвилин. Ну і ось такі красені в мене вийшли. Вони дуже смачні, в міру солодкі. Головне, тут секрет в чому? Секрет в моркві і, звичайно, в сухофруктах. Якщо морква солодка, то і саме печиво буде солодке і смачне. До речі, можна ще додати ваніль або ванільний цукор. Ну, а якщо вже ванільний цукор, то буде цукор сам присутній. Тому я нічого не додаю, воно і так смачне. Діти в мене їдять з задоволенням, родина вся смакує, тому рекомендую вам. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого.